Кінець травня, початок червня – сезон цвітіння бузини. Саме в цей час треба встигнути наробити бузинового квасу, аби він був готовий до настання спеки. Адже бузиновий квас дуже добре втамовує спрагу. А рецепт квасу наступний. Знадобиться 1 кг цукру, 50 грамів лимонної кислоти. В мене пачечки по 25 грамів, тому я беру 2 пачечки. Ну і, власне, суцвіття бузини. Цих суцвіть парасольок треба взяти приблизно 15 штук. Якщо вони маленькі, можна ще парочку додати. Вся ця кількість на 10 літрів води. Воду беремо просто з-під крану, чисту, приємну на смак, без присмаку хлорки. Звісно ж, прекрасно, якщо ви маєте криничну водичку. У воду висипаємо цукор і кислоту. Добре перемішуємо до розчинення продуктів. І додаємо квіти бузини. Мити їх не треба, бо змиється пилок, який тут виступає в ролі дріжджів. Тобто він сприяє процесу бродіння. Отже, добре купаємо суцвіття, занурюємо і залишаємо на добу настоюватися. І ось минула доба. Водичка набула такого легкого зеленкуватого відтінку. Зараз треба вибрати всі квіти. Найкраще це робити шумовкою. Квіти просто викидаємо, а напій проціджуємо і розливаємо по чистих пластикових пляшках. При цьому не доливаємо доверху, аби було як бродити нашому квасу. Залишаємо пляшки на кілька днів при кімнатній температурі. Ну, влітку спекотно, то виходить, що вони будуть ніби в теплі. Після цього напій помутніє. І це якраз означає, що він почав бродити. От, бачите, як пішли бульбашки. От тепер його вже можна прибирати на зберігання у погріб або в холодильник, не менше, ніж на 2 тижні. Тільки після цього вже буде готовий квас. Зверніть увагу, у пляшках утворюється осад. Це не страшно. Саме так і має бути. Його можна просто процідити. Ну, ось мій квас вже готовий до споживання. Смачного!